Є знижки на Феністил гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, ну далі цікава тема, яка, я думаю, вас розділить або не розділить. Подивимось. Про хейт в мережах. І наша сьогоднішня героїня – народна артистка України Ольга Сумська.
Чесно, друзі, я коли глянула коментарі під дописом, у мене просто волосся дибки стало під дописом Ольги Сумської.
Це правда, це правда.
Зараз просто зацитуємо один коментар. Хочеться навіть ім'я назвати цієї прекрасної жінки, яка його написала, але не буду. Скільки фасад не чепури, а каналізація стара. От саме такий коментар залишили під фотографіями в купальнику Ольги Сумської, на сторінці у Ольги Сумської. І користувачка абсолютно спокійно собі наголосила, що ну немає нічого смішнішого, знаєте, ніж стара жінка, яка намагається себе видавати за молоду і за юну.
Оля відповіла, але ми зараз і про це, і про відповідь, власне, і про те, як реагувати на такі мережі, як жити з такими мережі. Давайте подивимось, потім поговоримо.
Нічого немає смішнішого за стару жінку, яка видає себе за юнку. Образливе висловлювання під фото Ольги Сумської. Що думають українці?
Ну, сумно, коли реально жінка принижує іншу жінку. Бо, типу, для цього є чоловіки.
Ольга Сумська в мої шкільні роки була жінка, яка визначає орієнтацію.
Хто ж ця жінка, яка написала коментар та як реагувати?
Ми не знаємо, як ці слова потім можуть ранити людину, яка їх читає.
58-річна акторка Ольга Сумська вразила фейсбук-користувачів яскравими фото в купальнику. Понад 12 тисяч людей оцінили їх своєю вподобайкою. Утім, знайшлися й ті, хто заакцентував на віці Ольги Сумської.
Нічого немає смішнішого за стару жінку, яка видає себе за юнку. Раневська сказала золоті слова: скільки фасад не чепури, каналізація стара, стара і древня.
Написала ця жінка, у якої закритий профіль. Ми хотіли з нею поспілкуватися, втім відповіді поки не отримали. Розголошувати особисті дані ми не можемо, однак дізналися, що коментаторка – вчителька математики з Київщини. Ольга Сумська відповіла публічно.
Джоан Колінз, 90 років, фото цього року, і вона прекрасна. А хто видає себе за юнку? Ми такі, які є. Стара і древня ваша злість, а жінка у будь-якому віці цікава.
Що ж думають українці? Чи існує той вік, який починає диктувати свої правила? 29-річна Оксана переконана, жодних обмежень нема.
Кожна жінка повинна діяти так, як вона вважає за потрібне, як вона відчуває себе комфортною. І за ці фотографії можу сказати, що я дуже нею пишаюся, що в її віці вона не соромиться і виставляє такі просто прекрасні фотографії. Такі коментарі зазвичай пишуть люди, які оцю свою ненависть виплескують в соцмережах, там, де їх не можуть ні покарати, ніяким чином вони не внесуть відповідальності.
19-річна Ірина в захваті від фотографій.
Ви прям вибрали правильну людину на цю тему.
Ірина феміністка, каже, рано подорослішала і виросла з двома старшими сестрами, які ділилися мудрістю.
Всі старіють, чоловіки старіють, жінки старіють, всі помирають рано чи пізно. І, типу, різниця лише в тому, що чоловікам дозволено це не скривати, типу, зморшки, все одно, навпаки, всі вважають, що, типу, з віком тільки краще. А жінками, типу, в неї там строк придатності, що чим молодше, тим краще, чим старіше, ну, типу, кому вона потрібна. От, тому, але це, ну, це дуже дурні стереотипи суспільства, які насаджені на жінок.
І засмучена, що такий коментар написала жінка жінці.
Якщо ми одне одного не підтримаємо, то, типу, хто це зробить?
Про справжню підтримку жінок чи не все знає 87-річна Тетяна Михайлівна. Вона якраз прямувала на зустріч з подругами.
Там, де завжди в нас побачення. Так, добре, домовились. <laughs> Пока. Це в мене подружка, ми на театральній зустрічаємося з нею завжди.
А що будете робити?
А вона мені гостинців принесе, а я їй яких.
Тетяна Михайлівна каже, обмежень за віком не має бути, але й оцінювати себе потрібно об'єктивно.
Треба, щоб було що показати. А як уже фігура отака, то краще нікому не показувати. Оля, вона слідкує за фігурою, і це така особа, яку всі знають. Їй ще можна.
35-річний Олександр каже, жінка старіє тільки тоді, коли сама так вирішує.
А як це може бути інакше? Ти можеш, ну це ейджизм тоді, якщо ти приходиш і кажеш, що там ти застара для цього. Ну це ж не твоє життя, вона сама обирає. Ну так і до чоловіків.
Володимир наголошує, у будь-якому віці жінка має робити одну річ.
Вона повинна слідкувати за собою. Так як ви. Ви слідкуєте за собою, кожна жінка повинна слідкувати. Все, дякую.
30-річному Данилу фотографії дуже до вподоби.
Ольга Сумська в мої шкільні роки була жінка, яка визначає орієнтацію. Тому до Олі Сумської ставлюсь з зацікавленістю. Я розумію, чому люди коментують, але ключова задача, щоб всі від всіх відстали і щоб кожен жив те життя, яке йому подобається.
Однак висловлюватися, каже, можна будь-як і будь-кому.
Я за свободу тотального слова, і якщо жінка вважає, що вона має право це висказати, засудити, я вважаю так, вона має право це засудити.
Психологиня Марина Діденко запевняє, такі коментарі зазвичай пишуть люди не зі зла, а від свого невдоволення.
Перший аспект – це невпевненість в собі, бажання зняти якусь напругу, і тоді інтернет – це безпечний простір. Другий аспект – я щось не дозволяю собі, а людина дозволяє, і я проєктую, тобто це така психологічна проекція на іншу людину. В неї багато накопилося внутрішньої напруги, і вона за допомогою інтернету, коментарів намагається її скинути. Інтернет є умовно безпечним простором для зняття цієї напруги.
Тож є два способи, як реагувати, каже психологиня. Перший – це ігнорування, адже людина тільки чекає залучення. А другий – це відповідь, але з гумором. Але робити це треба тільки коли відчуваєте в собі ресурс. Інакше ігноруйте.
Інтернет дійсно безпечний простір. Я б, якщо б, наприклад, був би головним редактором якогось такого глянцю, ну, умовно кажучи, я б спробував організувати зустріч Олі Сумської і оцієї вчительки математики. І я думаю, що наочно вони б знайшли б спільну мову, і це була б така розмова, яка б була терапевтична для всієї країни.
Але я тут скажу, ця пані вже заблокувала свій профіль у Фейсбуці, і стільки бруду, скільки було вилито, іноді просто дивуєшся, звідки це береться в одній людині. Я, якщо чесно, вважаю, може, інтернет і безпечний простір, але це дає людям певну таку безвідповідальність. І мені здається, що хоча б адміністративна відповідальність за те, що ти пишеш і за те, що ти несеш в соцмережах, має бути. Про кримінальну я поки що не кажу.
Ні, не, чекай, стоп, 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 Нельчка, стоп.
Ну, а я думаю, що люди мають відповідати за ті слова, які вони пишуть, ще й в такій формі.
От той хлопець 30-річний у сюжеті дуже правильну річ сказав. Все одно має бути свобода слова. Тобі це не подобається, Олі це не подобається, мені це не подобається. Але де та межа, яка наступає адміністративна відповідальність?
Ну, тут, можливо, форма має бути інша, але не знаю.
Вибач, це не погроза. Це, Неля, це форма, це от як хамство в магазині десь є. Що, так сажати в тюрму за це чи що? Ну, вибач, це інша історія, не плутай, не плутай, вибач.
Ну, ні, але...
Я не погоджуюсь.
Так, давайте зараз до нашої традиції, знову ж таки, ранкової. Пані Алла Алєксєєнко нам вже надіслала каву ранкову. Почнемо з такого, з хорошого. Вона пише: сонце своїм промінням сповістило про початок нового дня, зірки потускніли, а загадкова пані спустилась зі свого номеру в центрі Парижу на філіжанку кави біля вежі Ейфеля.
Будь ласка, краса яка.
Почався новий день. Постскриптум для Лесі.
Терапія для всіх. За мить повертаємося, сніданок.